Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднався доктор філософії, магістр Східних студій Варшавського університету, дослідник в Інституті досліджень європейської політики пан Андрій Куцик з нами на зв'язку. Вітання, пане Андрію.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Пане Андрію, хочемо з вами поговорити про те, чим живе Польща після виборів, які нещодавно завершилися. Я так розумію, вже всі результати давно підраховані і відбувалися різні консультації, а зараз вже на офіційному рівні такі консультації сьогодні відбуваються із президентом. І, зокрема, розкажіть, будь ласка, як загалом польське суспільство відреагувало на ці результати виборів, чи не є воно досі поляризованим і чого очікують від політиків і, зокрема, від рішення президента Дуди?
Ну, по-перше, варто сказати, що польське суспільство залишається ще досі поляризованим, як ви відзначили. Ем, можна просто глянути на мапу е, виборів і як розділилися голоси, і це вже, ем, мабуть, третя, треті вибори парламентські, президентські, де і, і цю мапу шерять багато дослідників, де Польща фактично розділена, як була розділена в кінці вісімнадцятого століття по розбірах між Австрійською імперією, німецькою і російською. І ось західна частина по Польщі традиційно голосує за, е, ну, вже, можна сказати, за, від трьох каденцій за опозицію, тобто за коаліцію обивательську е, на сьогоднішній день на чолі з Дональдом Туском, і східні частини голосують за платформу, за ПіС, так, «Право і справедливість», де лідером є Ярослав Качинський. В принципі, так і залишилось. Тільки дуже цікавий момент цих виборів, що опозиція, тобто партії три фактично ввійшли в опозицію, це коаліція обивательська, Третя дорога, де об'єдналися Польська народна партія і двадцять п'ятдесят Шимона Головні, і Левіца Роберта Бідроня. Вони фактично ще перед виборами заявляли, що ми хочемо усунути ПіС від влади і, в принципі, ми для того і об'єднуємося. І дуже цікавий момент був, що, наприклад, лідери коаліції обивательські, зокрема Дональд Туск і інші, вони на зустрічах з виборцями говорили, що ем, якщо ви за нас не хочете голосувати, окей, ми, ми шануємо кожен, кожен вибір, але, будь ласка, тоді не голосуйте за ПіС і підтримуйте або е, Третю дорогу, або Левіцу. І де-факто так і вийшло. І в основному ті голоси, які прогнозувалися, що якщо не ПіС візьме, то Конфедерація, яка в певному аспекті була е, антиукраїнською, то ці голоси пішли до Третьої дороги, яка набрала чотирнадцять голосів, і багато аналітиків, дослідників відзначають, що це став певним чорним лебедем цих виборів. Ось.
Але водночас, пане Андрію, стосовно консультацій, чи вже відомо про якісь підсумки, кого пропонують, наприклад, на прем'єра переможці цього, цих виборів ПіС, чи вже були консультації між коалі-, коаліцією обивательською на чолі з Туском і з президентом Дудою?
Так, буквально, якщо я не помиляюсь, годину тому або дві години тому завершилась е, конференція прасова польською або прес-конференція лідерів опозиції цих е, трьох партій, так, і де вони відзначили, що вони з-, е, звертаються з певним апелем до президента, що вони готові брати, що вони мають більшість, по-перше, двісті тридцять вісім е, мандатів е, в Сеймі польському, що вони готові створювати уряд. Е, і цей уряд вони покладають, і, і, і створення цього уряду вони покладають на переможця або е, презеса найбільшої партії опозиційної, тобто Дональда Туска. Туска. І по факту сьогодні опозиція висунула Дональда Туска кандидатом в прем'єр-міністри Польщі.
Але водночас була інформація, що частина третього шляху, селянська партія, вона нібито може об'єднатися із партією ПіС, чи які були підстави для таких повідомлень?
Підстави були прості, що у свій час багато лідерів, не лідерів, багато послів, як польською мовою, або депутатів, які на сьогодні входять в третю дорогу або в Польську народну партію, яку очолює Владислав Косіняк-Камиш, вони були в свій час в співпраці з ПіСом. І, виходячи з цього, в принципі, такі розмови відбувалися. Але лідери цієї партії або цієї коаліції, як Шимон Головня двадцять п'ятдесят і Владислав е, Косіняк-Камиш, е, буквально після оголошення результатів виключили цю можливість е, співпраці з ПіСом, тому що, як вони відзначили, ця кампанія була побудована на тому, що вони відзначали, що йдуть в опозицію до ПіСа, що коаліція з ПіСом є неможливою, і якщо зараз е, вони змінять свою думку, то по факту зрадять виборців. Ну і зрада виборців – це означає політична смерть цієї е, партії в майбутньому.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, чи є вже якась, якась інформація, якщо Дональд Туск готовий стати прем'єром, то чи відомо, які посади можуть зайняти інші члени цієї коаліції, наприклад, президентів у Сенаті чи в Сеймі?
Е, ну, я, е, ну, мені самому було цікаво, які, в принципі, окрім Туска, будуть роздані посади.
Ну, наприклад, е, свій час, не свій час, нещодавно на одному з польських медіаресурсів виступали представники з партії двадцять п'ятдесят, яка входить в третю дорогу, і визначаючи, що, наприклад, Шимон Головня міг стати маршалком Сейму, чи може стати. Е, ну, ми знаємо про пана Колоджейчак, здається, він агроунії лідер, він може стати міністром агрополітики. Чи, я точно не пам'ятаю, як ця посада називається е, у них. Е, от це важливо, тому що е, фермери, як ми знаємо, частина великого електорату польського, і, відповідно, проголосували за, за цю єдностку, і е, тут може бути цей вибір дуже очевидним. Але як далі поточиться ситуація, ніхто не знає, тому що, в принципі, це вже як буде зрозуміло точно, що Дональд Туск, е, що йому доручено формувати цей уряд, тому будемо знати більш конкретні імена. Зараз важко про це говорити. Та й, в принципі, ніхто в медіах конкретно польських е, аж так точно, окрім посади Туска, е, як, як прем'єра, не, не, не говорить, хто може які портфелі отримати на сьогодні.
Пане Андрію, ну а також трішки цікаво більше дізнатися про результати виборів до Сенату, до Вищої палати парламенту у Польщі, адже чи, яка там взагалі система? Ну, адже в основному говорять дійсно про результати до нижньої палати, а, а у верхню палату так само пропорційна, чи, можливо, там мажоритарна, і які там результати, наскільки воно відрізняється від виборів у нижній палаті?
Ну, е, наскільки я цим цікавився, то там сто сенаторів вибирається, і е, опозиція так само взяла більшість і, відповідно, матиме е, свого голову Сенату і свою більшість в м, Сенаті. Е, але е, е, якщо говорити про е, силу е, і, і, і мандати, які, е, і вплив політичний, який мають, е, має е, ця верхня палата, Сенат і нижня е, Сейм, то, звісно ж, Сейм і маршалок Сейму, е, вони мають більшу політичну вагу і, і, і відповідно, е, тут більшість е, боротьба йшла саме, саме за це. Е, але загалом е, ці вибори показали, що м, об'єднана опозиція, те, що не сталося кілька років тому, як були вибори в Угорщині, е, змогла перемогли, перемогти владу, яка багато в чому, на думку і аналітиків, і політологів, схилялася або схиляла Польщу до цієї орбанської моделі, то вона змогла взяти більшість як в Сеймі, так і в Сенаті. І, відповідно, матиме свого і прем'єра, і маршалка Сейму, і, відповідно, голову Сенату.
Пане Андрію,
Вищої е, палати, як ви відзначили.
так, так. Пане Андрію, ще цікаво, чи можна наразі передбачити, що буде найперше зроблено новим урядом і яке в цьому процесі місце для України?
Е, ну, я думаю, що радикально нічого змінюватися не буде. Але, до прикладу, е, польська опозиція відразу сказала, що вона перш, е, одни, одним із перших, що хотіла би зробити, наприклад, відновити торгівлю е, в неділю, бо кожна неділя е, фактично в Польщі все закрито, зачинено, ти, тільки остання неділя місяця відкриваються магазини і так далі. І це було для поляків, ну, опитування навіть показувало, що більшість поляків проти цього, так? Але враховуючи, що ПіС е, проводило таку консервативну політику, де неділя – це день, щоб іти до е, кощолу, так, е, до костелу, і, відповідно, всі мають просто відпочивати, костел і відпочинок, то польська опозиція досить таки ліберально до цього підходить і хоче відразу це скасувати. Наступне, що говорилося, це про добровільний ЗУС. На цьому будувалося, це був один із моментів виборчої кампанії різних політичних сил. ЗУС – це така система польського страхування, так, медичного, де вона є обов'язкова. Наприклад, Конфедерація на цьому будувала свою політику, що вона, що ЗУС – це фінансова піраміда, що вона відразу, якби прийшла би до влади, це скасувала. До речі, от як ми переглянемо ролики медійні Конфедерації, просто трошки відійду, але це цікаво, то там був такі п'ять зелених пунктів одразу, що має бути виконано, і п'ятим було знесення соціалу для українців. І це таке було в великому кінці виділено. Опозиція на цьому не будувала, в принципі, свою кампанію, і це не є одним із тим, що може бути відразу зроблено. А, наприклад, опозиція будувала кампанію теж на тому, щоб в початкових школах відмінити домашні завдання для дітей, щоб батьки могли загалом відмінити, але зробити це реформовано якось, щоб вони відповідно в школі по-іншому це, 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 це відбувалося. І, і, і наскільки я пам'ятаю, теж в одних із післявиборчих інтерв'ю один із лідерів е, коаліції обивательській, обивательській Мałgorzata Кідава-Блонська сказала, що ми це впровадимо. Так? Це, е, і е, ну от третя дорога говорила про добровільний ЗУС, а не скасування ЗУС. Можливо, це буде впроваджено, тобто якась реформа оцієї системи страхової. Дуже е, на чому будувалася кампанія, що може бути зроблено, але ще механізми не, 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 не проговорювалися, це реформа польського телебачення. Тому що польська телевізія Т Ф Л П, яка де-факто керується чи керувалася руками е, провідної партії, вона, як, як відзначає, чи відзначала, відзначала і відзначає польська опозиція, перетворилась на пропаганду таку досить потужну е, проти м, будь-яких партій, не тільки опозиційних, можна так сказати, які були на той момент, рупором, по факту, правлячої партії була. То має бути якась реформа е, цього медіаресурсу. Бо цей медіаресурс справді йшов до орбанської моделі е, чи, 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 чи сербської моделі, де медіа повністю е, контролю, контролювалося владою і абсолютно іншої точки зору, як провладної, не було на ньому. Ну, це такі, те, що я е, моніторив, і те, що я цікавився, і те, що найбільше е, в медіа було проговорено, такі три-чотири моменти від опозиції.
Пане Андрію, ну і ви згадали про конфедерацію, то як ця партія, партія себе зараз позиціонує, чи визнала вона свою поразку на цих виборах?
Ну, е, так би мовити, в медіа е, після виборів найбільше було чути двох лідерів конфедерації, це Кшиштофа Босака, який у двадцятому році балотувався на президентські вибори, і Славоміра Менцена, який е, буквально в цю виборчу кампанію став таким медіалідером е, конфедерації, який виступав е, ну, е, на різних медіаресурсах, але і пана Босака в меншій мірі, і пана Менцена в більшій мірі висловлювання — це був тотальний популізм. Тобто, як я вже відзначив, скасування ЗУС, там, чи ми маємо допомагати Україні, чи ми маємо допомагати там Ізраїлю, чи ми маємо, чому ми маємо кудись там на зовнішню політику дивитися, давайте допоможемо полякам, польська для поляків.
Угу.
Ну, типові такі орбанські, типові такі трампійські висловлювання і, і позиція, так? І, е, відповідно, задавались питання, а і, і крім того, ми теж мали розуміти, що ці висловлювання і пана Босака, і пана Менцена це в певній мірі такі дуже-дуже ще стримані. Бо в конфедерації є е, такий пан Браун, який на початку чи, всеред, чи десь влітку організовував протест проти України, там кілька людей прийшло, і то з його партії тільки, мабуть.
Угу.
І пан Януш ем, Корвін-Міке, який відверто проукраїнський, який відверто говорить, що в цьому вина України, і ми загалом не маємо з ними справи мати. І я нещодавно навіть дізнався, що він виступав на якомусь уроці в Москві, був на телебаченні в Соловйова, повний розрив. Але менше з тим. І, відповідно, запитували, в чому поразка, чи вони визнають. Вони говорять, що ми де-факто чи де юре не визнаємо, тому що ми набрали попередній каденції мали одинадцять послів чи депутатів, зараз вісімнадцять. Ну і, е, правду кажучи, е, екзитполи давали шість і два конфедерації, а е, офіційні е, висновки виборів були сім і один, тобто вісімнадцять мандатів вони отримали. Тому лідери конфедерації говорять про те, що це не є аж така поразка. Але теж їм задають питання, якби не висловлювання Корвіна Міка і Брауна, чи би могли би більше набрати. І Кшиштоф Босак відверто говорить, що Ну, мабуть, що так. Але до сьогоднішнього дня ці дві особи були досить зв'язані з конфедерацією, тому їх під час виборів не з медійного простору не забирали.
Пане Андрію, то ось ці такі антиукраїнські постаті, вони потрапили до парламенту і вони будуть і далі з трибуни висловлювати якісь антиукраїнські чи ні?
Ні. Ні, наскільки я знаю, точно Корвін Міке не потрапив, за Брауна не впевнений, але ніби теж ні. О, за Брауна не пам'ятаю.
Угу.
Що ж, зрозуміло.
Януш Корвін Міке, то напевно ні.
Та, та, зрозуміло, пане Андрію, та сподіватимемося, що все-таки і надалі ніякі персонажі антиукраїнські в новому уряду Польщі не з'являться.
Слава Богу, так.
Не будемо стежити за цією ситуацією. Наразі дякуємо вам за ці роз'яснення, за цю інформацію. Андрій Куцик, доктор філософії, магістр східних студій Варшавського університету, дослідник в Інституті досліджень європейської політики, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один.